Мої вітання. Понеділок, 2 вересня, час відкритого діалогу на телеканалі ВІККА. Гість студії – представник партії вільних демократів, депутат Черкаської міської ради Олег Ліходькін. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Сьогодні поговоримо передусім про кадрові перестановки у мерії. Чимало з людей, які голосували фактично за відставку Сергія Одарича, зараз або працевлаштовані вже, або на стадії переговорів. Прокоментуйте якось ці кадрові рішення.
Ну, про це вже неодноразово говорилося, що вже 15 депутатів із нової заколотницької більшості працевлаштовані в органах місцевого самоврядування, чи в комунальних підприємствах, чи якихось інших службах, пов'язаних з бюджетними установами. Наразі триває цей процес, тому що якихось ідеологічних засад утворення цієї більшості немає. Тому основний принцип, за яким вона утворюється, як ми бачимо, це в основному якісь корисливі мотиви, в тому числі це можливість десь працевлаштуватися. От, і цей процес дійсно триває, тому що певною мірою пройшов термін, не всі члени більшості задоволені, і почались якісь рухи в тому плані, що навіть на останній сесії деякі питання досить складно проходили, особливо важливі, пов'язані з бюджетом. Деякі питання проголосовані бували 31 голосом, тобто на грані, на межі кворуму. Тому процес, так би мовити, цементування цієї більшості посадами, він продовжується. Сьогодні, за нашою інформацією, 4 представника цієї більшості проходять спецперевірку, яка необхідна для працевлаштування якраз в органах місцевого самоврядування на державній службі. Це два представники партії «Батьківщина» і два від партії регіонів. Тобто цей процес триває і, мабуть, саме для того, щоб подальше якось намагатися все ж більш-менш нормально голосувати. Тим більше, що опозиційні сили, які представляють на Черкащині, той Бондаренко, постійно останнім часом вже почав критикувати і дії влади, наголошувати на своїй опозиційності, на відсутності.
Ви говорите про Анатолія Бондаренка, представника «Батьківщини».
Про Анатолія Бондаренка, безумовно. От, який постійно наголошує, що ніякої коаліції між регіонами і Батьківщиною немає, що ускладнює процес голосування на сесіях, і тому я так розумію, що саме кадровими питаннями сьогодні будуть збиратися голоси на наступній сесії.
Фактично подарунки підготували заздалегідь для тих, хто віддав свій голос за відставку Сергія Одарича.
Я думаю, що ці останні пропозиції, вони з'явились вже не так давно, мабуть, після вже останньої сесії, коли почались вже проблеми з голосуванням. Тому з'явилися нові пропозиції. Я ж кажу, що цей процес, він тривалий, бо між представниками двох основних сил коаліції партії «Регіони Батьківщина» постійно виникають певні розбіжності, неузгодженості, не всі задоволені роботою нової більшості. Так само серед більшості є незадоволені роботою виконавчих органів влади, про що вже достатньо відкрито говорять представники опозиційних, в тому числі сил. І, відповідно, мабуть, це єдина можливість якось втримати ситуацію, і більшість іде по такому самому шляху.
Останнє от буквально призначення: Ольга Сисоєва, це представник партії, провладної партії, яка була до цього ВО обласної філармонії, зараз отримала можливість керувати управлінням молоді, сім'ї, молоді та спорту. І деякі ЗМІ навіть писали, що це управління було фактично створено під неї, тому що була змінена структура департаменту освітнього.
Не тільки ЗМІ, на одному з ефірів я так само на цьому наголошував, коли я одержав перший проєкт структури, де такі зміни були передбачені, це було цілком зрозуміло, що такі зміни якраз зроблені для того, щоб просто працевлаштувати людину на посаду начальника управління, тому що якихось зрозумілих аргументацій для утворення цього управління не було. Воно з'явилося в останній момент перед сесією. От, і, скажімо, як правило, коли такі суттєві зміни відбуваються, є серйозна аргументація, тобто необхідність утворення такої структури, виділення, покладення на неї обов'язків. Ніякої такої аргументації ні на засіданні депутатських комісій, ні на розгляді в ході сесійного засідання не було. Тобто утворили, швиденько проголосували і закрили питання. Тобто це було цілком зрозуміло, що це виключно утворення посади під конкретну людину.
Якщо розширюють департамент, реорганізують, фактично можна говорити про те, що не дотримуються того шляху оптимізації, про який постійно говорили, і фактично кількість працівників міськвиконкому, вона зростає, варіюється, зростає.
Ну, в даному випадку при роз'єднанні одного департаменту в два утворюється фактично одна чи дві керівні посади, не більше. Тобто говорити про суттєві якихось там відхилення від загального напрямку розвитку структури можна не говорити, але для працевлаштування дуже багато кроків саме в новій структурі в останніх змінах було зроблено.
І маємо інформацію про те, що новоспечені владці фактично хочуть відтермінувати чи взагалі скасувати те от рішення, яке заборонило продаж алкоголю і цигарок вночі в Черкасах. Пропоную зараз переглянути сюжет. Мої колеги вже вивчали цю тему і потім повернемось, поговоримо далі.
Добре.
У Черкасах продавати алкоголь і тютюн вночі заборонено остаточно. Таке рішення ухвалив Київський апеляційний адміністративний суд. Справа, розпочата командою Сергія Одарича 2 роки тому, підійшла до логічного завершення. Нагадаємо, саме Сергій Одарич ініціював ухвалення міською радою рішення, яким обмежувалася торгівля вночі цигарками і алкоголем. Завдяки цьому рішенню вдалося на 57% зменшити кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, а також більш ніж на третину зменшилася кількість злочинів, скоєних на ґрунті пияцтва. Однак частина підприємців, серед яких дружина одного депутата міської ради від «Батьківщини», відмовилися виконувати рішення суду. Незважаючи на численні перевірки муніципальної інспекції, штрафу з боку адміністративної комісії, підприємці продовжували торгувати вночі цигарками та алкоголем. Більше того, бізнесмени подали в суд, щоб відмінити це рішення міської ради. Майже 2 роки тривала судова тяганина. І ось нарешті суд поставив у цій ситуації крапку. Примітно, що серед тих депутатів, хто голосував за відставку Сергія Одарича у квітні, був саме той депутат-бютівець, дружина якого торгувала вночі алкоголем і цигарками. Що ж, найближчим часом ми подивимося, як виконуватиметься антиалкогольне рішення міської ради, зважаючи, що муніципальна інспекція зусиллями нової влади скорочена удвічі, а депутати з «Батьківщини» входять до більшості у міській раді.
Відкритий діалог триває. Нагадаю, гість студії Олег Ліходькін, це представник партії вільних демократів, а також депутат Черкаської міської ради. Як вважаєте, чи вистачить голосів у новоспечених владців для того, аби проголосувати за таке рішення?
Ну, мені здається, що це зробити не вдасться. Наразі є вже повний спектр судових рішень, які підтверджують абсолютну легітимність цього рішення. Ми маємо серйозну статистику, вона вже пролунала, вона лунала на сесії міської ради ще на початку року, коли була доповідь керівників правоохоронних органів. Тобто намагання знайти аргументацію для відміни цього рішення чи якось іншим чином його змінити, ну, їх просто немає. Хоча шкода, що сьогодні керівник напрямку, в який входить в тому числі муніципальна інспекція, пише сьогодні в соціальних мережах, що виконати це рішення неможливо і його треба змінити тим чи іншим чином.
Ви про Олександра Давиденка зараз?
Так, я хочу сказати, що навіть виконувати це рішення, якісь дії робити не потрібно. Тому що більшість підприємців, всі мережеві супермаркети, вони вже виконують ці рішення. І наслідком виконання цього рішення є вже та статистика, яка пролунала. Мова йде тільки про якісь там 5-6 підприємців, які сьогодні дійсно не виконують ці рішення. І я думаю, що навіть скороченим складом муніципальної інспекції цілком можливо протидіяти цьому процесу і протидіяти цим підприємцям. Тим більше, що на сьогоднішній день вже всі судові процеси закінчені, остаточне рішення винесено і є повне право це робити. От. А розписуватись новоявленому керівнику в своїй безпорадності, ну це, мабуть, не личить ні як керівнику, ні як державному службовцю. Тим більше, що за ним стоїть і міська рада, і вже сьогодні закон. Тобто рішення набуло законну силу і підтверджено всіми судовими інстанціями. Тому я сподіваюся і переконаний, що не вистачить мужності у нової більшості сьогодні піднімати це питання. Я сподіваюся, якщо раптом це питання виникне, ми будемо займати найжорсткішу позицію з цього приводу, найактивнішу, будемо піднімати громадськість, тому що багато людей досить позитивно відгукувались по цьому рішенню, підтримують це рішення. Ми сподіваємося, що за допомогою громади ми це рішення відстоїмо.
Відвоюєте. Ну, а я нагадую глядачам, що зараз у понеділок, 2 вересня, у програмі «Відкритий діалог» до нас в студію завітав представник партії вільних демократів і фактично це депутат Черкаської міської ради, який сьогодні розповідає, як він і його колеги борються за те, щоб вночі в Черкасах не продавали спиртне та тютюн. Це Олег Ліходькін. І все ж таки, якщо приймуть це рішення, знайдуть голоси, можливо, уявимо чи пофантазуємо, які наслідки може мати таке рішення для Черкас, для підлітків, для їхніх батьків.
Ну, наслідки досить очевидні. Я вважаю, що ми просто повернемо до тієї статистики, яку ми мали до прийняття рішення. Вона чітко прослідковується, тому що минув всього 8 місяців з моменту прийняття рішення, бо та статистика, яка пролунала, це статистика за 8 місяців 2012 року в порівнянні там з 2011 роком. Тобто навіть за 8 місяців ми відчули суттєве зниження злочинності, пов'язане саме з вживанням алкоголю. В разі відміни цього рішення ми просто повернемось, відкотимось на ті позиції, на яких ми були, і ми змушені вже дітей бачити наших не на спортивних дитячих майданчиках, а, мабуть, на лавочках з пивом, з горілкою, я не знаю. Тобто інших у мене немає бачень по цьому питанню.
І питання про сесію Черкаської міської ради, яка має відбутися вже 12 вересня. Одне з питань – це об'єднання двох комунальних підприємств «Екологія» та «Туристично-інформаційний центр». Говорять, що це непоєднувані фактично речі. Навіщо об'єднувати ці два комунальні підприємства, як вважаєте?
Ну, я вже сьогодні сказав, що основна мета об'єднання депутатів нової заколотницької більшості – це в першу чергу корисливі мотиви і особисті інтереси.
І коли сьогодні на депутатській комісії було задано питання Володимиру Мамализі, який же сенс два абсолютно різнопрофільні підприємства об'єднувати, він говорить, що ну так туристично-інформаційний центр не заробляє кошти. От. А платежі сьогодні не йдуть, і як же нам розвивати? Тому, а тут є інше підприємство, яке може заробляти кошти, яке має там полігон відходів, може якимось чином надавати якісь комерційні послуги, тобто є рух коштів, то давайте ми об'єднаємо і ми зможемо заробляти кошти зусиллями оцього спільного підприємства. Ну, досить дивна аргументація, тому що ну, розвиток туризму – це окрема величезна тема, тема основного з пріоритетів розвитку міста Черкаси, і керівник цього напрямку має сьогодні зранку до вечора виконувати саме цю функцію. Поки що за часи керівництва Володимиром Мамалигою я не почув якихось ідей з приводу розвитку саме туристичного напрямку нашого міста. Наразі ми говоримо про якісь незрозумілі комерційні проєкти, пов'язані зовсім з іншою тематикою, взагалі фахівцем якої він не є. От, більш того, я нагадаю, що підприємство утворювалось зовсім для інших цілей. Цілі підприємства при утворенні були для того, щоб на базі полігону здійснювати переробку відходів на високоякісний гумус. Якимось чином ця тема не пішла, не знайшла відображення, вона була закинута, чи такі керівники такі були. Ну, разом з тим, це просто непоєднувані речі. Не можна поєднувати туризм з екологією. Тому я нічого
Позитивного.
позитивного в цьому не вбачаю. Моє переконання, що це виключно намагання все ж таки якось відпрацювати свою посаду. Бо коли посаду то людина одержала, а якихось грошових відображень немає. Тому людина займається пошуками, які ж тут собі позитиви знайти ж в посаді керівника комунального підприємства.
І крім об'єднання цих двох комунальних згаданих підприємств, які ще питання будуть розглядати на сесії 12 вересня і чого ви очікуєте від неї особисто?
Ну, буде ціла низка питань галузевих і дуже велика кількість земельних питань. На жаль, тільки сьогодні надійшов перелік
Півтори сотні маю інформацію.
питань порядку денного. Не було часу, скажімо, вивчити земельні питання, а із галузевих питань я виділив все ж таки питання, пов'язані з змінами до бюджету, знову ж таки, і до програми соціально-економічного розвитку.
Не так давно виступав мій колега депутат Більда і пророкував, що почнуть забирати кошти з спортивної галузі. І сьогоднішнім проєктом це дійсно підтвердить. Частина коштів з фінансування спортивних секцій шкіл якраз перерозподіляється на інші проєкти. І досить сумно було сьогодні бачити, що кошти, які ми віднайшли і планували для реконструкції спортивної площадки із залу школи номер 3, сьогодні пропонується забрати з тим, щоб облаштовувати за вказівкою губернатора спортивні поля на центральному стадіоні. Досить прикро, що ми інтереси сьогодні конкретної людини ставимо в протиріччя з інтересами дітей, які сьогодні не мають можливості займатися фізкультурою в школі, яка знаходиться в центрі нашого міста.
Ну, таких прикладів, напевне, багато, не один цей, я так розумію.
Так, на жаль, позитивних якихось змін в цьому бюджеті я не знайшов. Так само це намагання якось залатати якісь дірки, це перекидка коштів, і знову ж таки з'являються за вказівкою от такі проекти, супроти яких ми будемо виступати на найближчій сесії. Сподіваємося, що ми не дамо, все ж таки відстоїмо спортивний зал третьої школи і спортивний майданчик.
Зрозуміло. Ну і вам особисто, як депутату Черкаської міської ради, чи комфортно зараз працювати, яка взагалі атмосфера на засіданнях, чи обговорюють питання в комісіях, чи дослухається більшість до, ну, скажімо так, меншості, як працюється зараз?
Ну, я хочу сказати, що в комісіях ми працювали так, як і працюємо. Тобто в цьому плані нам достатньо комфортно, ми володіємо питаннями, ми їх вивчаємо, ми досить себе комфортно в цьому почуваємо, тому ніяких там дискомфорту для розгляду в комісії немає, тому що якраз комісія дозволяє в першу чергу і задавати питання всім відповідальним працівникам, вносити пропозиції незалежно від позиції більшості, і ці пропозиції мають ставитись на голосування, вони мають надходити до Черкаської міської ради, і в цьому плані можливість працювати в комісіях, вона є досить важливою. На сесії, я сподіваюся, що ми остаточно повизначаємось, як ми будемо проводити роботу на сесійній залі. От ми плануємо на цьому тижні провести таке потужне засідання фракції і вже визначити всі позиції з тим, щоб уже максимально продуктивно розпочати свою роботу уже з цієї осені.
Зрозуміло. Ну і я дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Відкритий діалог» з нами був Олег Ліходькін. Ну а більше оперативної інформації, новин від партії вільних демократів та Сергія Одарича читайте на сайті pvd.ck.ua. Я дякую вам за розмову, а глядачам за те, що були з нами. Побачимось.